Добрий день, любі діти! Сьогодні ми ранесенько ішли у сад гуляти, аж сіли два метелики на квітах спочивати. Зраділи ми і думаєм, зловити нам якого? Чи отого жовтавого, чи, може, голубого. І доки ми так думали, і доки ми раділи, обидва ті метелики знялись і полетіли. Кольорові і барвисті, наче дороге намисто, на лугу поміж квіток полетіли у танок. От такі веселики пурхають метелики. Ми з вами про метеликів знаємо вже дуже багато. Метелики – окраса природи. Літом ми милуємося їхньою красою. Пропоную вам зробити метелика, щоб взимку можна було подивитися на нього і пригадати тепле літечко. У мене ось такий яскравий метелик. Для роботи будуть потрібні трафарет метелика, клей, смужки кольорового паперу. Щоб швидше зібрати метелика, я зробила заготовки. Починаємо працювати.
Віршики Грицька Бойко та Наталі Забіли пропоную вивчити. Фото ваших метеликів прикрасять нашу фотовиставку.